Привіт! Сьогодні розглянемо другий рівень додавання дробів з однаковими знаменниками. І подивимось на ці малюнки. На першому малюнку це дріб у нас п'ять восьмих, на другому три восьмих. Ми їх додаємо, додаємо за правилом, чисельники додаємо, знаменник залишаємо без змін. У нас відповідь вісім восьмих. На цьому малюнку, на відповіді, ми бачимо, що вісім восьмих піци, наприклад, це одна ціла піца. Тобто вісім восьмих дорівнює одній цілій. Давайте ще один приклад розглянемо. Тут у нас дві четвертих, ми додаємо дві четвертих і отримаємо чотири четвертих. І знову ми на малюнку бачимо, що чотири четвертих дорівнюють одній цілій. Що ми помічаємо? Ми помічаємо, що коли чисельник дорівнює знаменнику, на першому малюнку три третіх, то це буде одне ціле. Одна ціла, наприклад, піца. І чотири четвертих – це теж одна ціла. І шість шостих – це теж одна ціла. вісім восьмих – це одна ціла. І тепер порахуємо. п'ять сьомих додати дві сьомих дорівнює сім сьомих дорівнює один. десять тринадцятих додати три тринадцятих дорівнює тринадцять тринадцятих дорівнює один. двісті двісті п'ятдесят шостих додати п'ятдесят шість двісті п'ятдесят шостих дорівнює двісті п'ятдесят шість двісті п'ятдесят шостих дорівнює один. У попередньому відео, коли ми додавали дроби з однаковими знаменниками, то у відповіді у нас були дробі, у яких чисельник менше знаменника. Такі дробі називаються правильними.
Це правильний дріб. Він не потребує більше ніяких дій. А сьогодні ми розглядали, коли у нас у відповіді чисельник дорівнює знаменнику. Такі дроби називаються неправильними. Коли ми отримаємо неправильний дріб, ми ще раз пишемо знак дорівнює і пишемо, сьогодні ми писали дорівнює один. У наступному відео ми розглянемо, коли у відповіді у нас виходить дріб, у якому чисельник більше знаменника. Такий дріб теж називається неправильний, і він теж потребує перетворення. Як робити таке перетворення, я вам розповім у наступному відео.